Ця ніч була відносно спокійною в Україні. Поки що, власне, збирають росіяни свої запаси ракет, дронів, перераховують, скільки в них там залишилося, бо дуже інтенсивно вони у першій половині травня і аж до останніх днів намагалися атакувати наші міста різноманітними ракетами і дронами. І от якщо попередньої ночі 20 шахедів запускали по різних наших регіонах і усі вони були збиті, то цієї ночі значно скромнішими вирішили обсягами обійтися наші вороги. І от 6 ударних БПЛА іранського виробництва «Шахед 136-131» було запущено, і всі вони були знищені нашими силами протиповітряної оборони. Ще два БПЛА «Мерлін ВР», це розвідувальні дрони, теж збили наші військові. Тож небо у безпеці. Цієї ночі повітряну тривогу оголошували у різних регіонах, навіть у Хмельницькій області близько 5-ї ранку лунала повітряна тривога, але повідомлень про влучання жодних немає. Тобто цілком успішно відпрацювали наші сили ППО, за що їм величезна подяка, пошана, ну і захоплення наше тим, як вони працюють. Нагадаю, що попередньої доби росіяни застосували, окрім далекобійних ракет крилатих Х-101, які запускають вони із літаків стратегічних бомбардувальників із Каспійського моря, також і дуже небезпечні ракети Х-22. Це так звані вбивці авіалайнерів, що за Хрущова придумані, застарілі ракети, але вони дуже важкі, там практично майже тонна боєголовка важить, тобто майже тонну, і ці ракети розвивають величезну швидкість у кілька махів. Вони також можуть летіти на дистанцію до 400 кілометрів, тобто ми розуміємо, що деякі регіони росіяни не можуть цими ракетами дістати, але ті, які можуть, опиняються у зоні ризику, причому значного ризику. І саме от такими Х-22 ракетами, а також «Іскандер-М», які із Криму запускали, дві таких ракети минулої ночі запускали, вони били по Дніпру, зокрема, і там була пошкоджена значно пожежна частина, частина рятувальників, але, на щастя, обійшлося без загиблих, тобто без великої кількості жертв. Ракети Х-22, на жаль, спричиняють величезні руйнування. Ми це бачили і по влучанню в багатоповерхівку в Дніпрі, також удари по Кременчуку, обстріляна була прибережна зона Одещини курортна такою ракетою, от Сергіївка, зокрема. Тобто, насправді, є проблема з цими ракетами, і поки що такої ефективної протидії цьому засобу російського терору немає. Шукаємо його, потрібно просто більше установок «Петріот», САМП-Т, які ефективно можуть боротися із такими російськими ракетами. Ну, про те, що росіяни Х-22 ракети можуть застосовувати, попереджала велика кількість експертів. В першу чергу Роман Світан, частий гість наших ефірів, теж казав, що, очевидно, от росіянам більше нічого не залишається, як перейти до такого терору з застосуванням ракет Х-22, адже кинджали дуже дорогі, рідкісні, і їх збивають патріоти. Ну і от по Тих містах, які дістають ракети Х-22. Зараз ми бачимо, що саме ці російські боєприпаси і полетіли. Цієї ночі, щоправда, ракет не було. Ще раз на цьому акцентуємо для тих, хто до нас щойно приєднався. Шахеди було збито, їх була невелика кількість. І всі чекали, власне, ракетної атаки. Всі ми дещо напружились вчора під час подій у Білгородській області чи Білгородській Народній Республіці, адже там якусь активність проявили диверсійні групи, які входять до складу російського добровольчого корпусу, і також Легіону Росії, тих формувань, які складають етнічні росіяни. От після того і зухвалої вилазки, яка наробила багато шуму, і сьогодні будемо в деталях розбирати і реакції, і наслідки тієї операції, чекали, власне, очікували можливої російської ракетної атаки, такої собі відповіді, ответки по-русски, так, як вони намагаються завжди показувати, що вони не пропускають жодного удару без відповіді. Але цієї ночі не було, на щастя, ракет. Ну і будемо і далі сконцентрованими, сфокусованими.